То я надаю слово, хвилина від позафракційних Ляшко і хвилина вам, і будемо приймати рішення.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги народні депутати, ті, хто буде голосувати за цей кошторис, я вас прошу згадати перед виборами, як кожен з вас обіцяв людям, які за вас голосували, зменшити видатки на утримання органів державної влади. І що ми бачимо? Видатки на Верховну Раду в цьому році більші, ніж у попередньому році. От я дивлюся, 150 мільйонів гривень на соціальне забезпечення народних депутатів. А підніміть, будь ласка, хоч один руку в цьому залі, хто потребує цього соціального забезпечення? От де отакі страждущі тут у залі, є чи нема? Бачите, ні однієї руки ніхто не підняв.
Є, є.
От уже хто є, покажіть, хто є, Володимир Васильович.
Я вам покажу заяви, всі допомогу матеріальну, більшість пише, давай по два оклади. Є, є.
Так оприлюднюйте, Володимир Васильович, оприлюднюйте, хто потребує цієї соціальної допомоги.
Оце оприлюдню.
І хай у цього паразита рука відсохне, той, хто хоче цієї допомоги. От можливість на 150 мільйонів гривень скоротити видатки. 40 мільйонів гривень на автобазу Верховної Ради можна урізати. Масу втричі, як мінімум, можна ці видатки.
Дякую. Прошу.